А, ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив. Вон мій танк позаду мене. Це Т тридцять чотири. Саме на ньому я уработав усіх клятих орків. Бо хто, якщо не я? Так, це я. Тож не забувайте, завдяки кому ви спокійно спите ночами, гуляєте. Це все завдяки мені та членам моєї родини. Місто стабільно живе та е, розвивається. Е, і не забувайте про гуманітарку. Просто знайте, що я стою на сторожі вашого спокою.
Любі друзі та нешановні хейтери, на жаль, поки що фізично я не з вами. Та щодня, кожної секунди, подумки, я разом з кожним з вас. Я бачу, що відбувається у нашому місті. Я переживаю все, що переживаєте ви. Зараз наші спільні вороги пробують нас роз'єднати. Але я запевняю, ми переможемо. Украина переможе. Кривий Ріг переможе. Я вистою і пройду всі іспити, які на мою долю кидають мародери. Вони мене не зламають. Вони не зламають нас усіх. І обов'язково за першої ж нагоди я повернусь до вас і скажу, як завжди, бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Це Крізаліс. Побачимось.